В цей час ми були вдома, з чоловіком спали на дивані, почалася тривога, почалася стрільба, П В О почали збивати шахеди, шум. Надіялися, що це все пройде, як обично мене, пролетить, не долетить. А на цей раз почули сильний візг шахеда, ми поняли, що йде до нас прильот. І коли на мене полетіли мої вазони на вікні, пальми, рождественник, стекло з вікон, штори, я повернула голову в вікно і побачила просвіт. Поняла, що літньої кухні немає, сарая немає, і дерев, які коло них росли, теж немає дерев, все знесло. Це був, звісно, страх. Держали себе в руках, орієнтувалися, почався пожар, почали горіти дрова. Прийшли, правда, сусіди, сусід прийшов Міша, поміг нам потушити. Тушили постійно, тому що вітер був, воно все время розгоралось, не подавало, не тушилося, гараж не могли зайти, тому що десь закинули ключ від гаража. А металічна двер не могли взяти огнетушитель, кран не могли відкрити, тому що пробило в дворі трубу водопроводну. Ми перекрили воду, ми перекрили газ, виключили світло для безпечності. Отакий ужас ми перейшли. Слава Богу, що ми лишилися живі, невредимі. Забрали хлопці цей шахед і сказали, що він ще пригодиться. Я б, я не на винних людей не хотіла, щоб він летів. Но ті люди, що випустили, що він прилетів і від мене передав привіт, що вони те пережили, що я пережила. Я, мені сімдесят один рік, я інвалід второї групи, і щоб в наше время лишитися в такій обстановці. Ну нічого, ми виживемо, я при юморі, я буду жити, я дочекаюсь побіди, в мене є в погребі вино, який, який не завалився. І як прийде побіда, я сказала сусідям, ставимо столи по дорозі і будемо празднувати побіду. Тільки так, хай їх жаба давить.